Мене звати Данилко. Я живу в старому затишному дворику серед каштанів. Якось я помітив у траві щось блискуче. Це був ключ із тризубом. Щойно я торкнувся дуба, з'явилися загадкові двері. Це були двері часу. Я опинився у великому місті з дерев'яними вежами. Навколо ходили воїни в шоломах, а на ринку міняли срібні гривні. Це була давня Русь. Звідси починається наша історія, прошепотів ключ. Я побачив, як мудрий писар виводив на пергаменті перші літери. Наступна мить, і я серед степу. Козаки з вусами співають біля вогнищ. Це була Запорозька Січ. Це дім вільних і мужніх людей, сказав ключ. Далі місто 100 років тому. Люди з синьо-жовтими прапорами мріяли про свободу, але на обрії з'явилася чорна хмара ворогів. І ось 1991 рік, величезна площа, щасливі люди, прапори в небі. Нарешті Україна вільна. Я побачив сьогодення. Хоробрі воїни стоять на варті. Лікарі рятують життя, учителі дарують знання. Діти мріють про майбутнє. Ключ розтанув у моїх руках, залишивши тепле світло. Тепер я знаю, незалежність – наш скарб. Ми бережемо його разом.